Які провокували це все, діджеїли тут довго, які ховаються в тому офісі. Ось там, поверніться, будь ласка, за спинами, там теж сидять ці самі хлопці. Вони Януковича вибирали. Ми маємо їх знати в лице. І маємо чітко розуміти, що вони хочуть повернутися. І вони будуть це робити в різний спосіб. В більшості незаконний. Ми маємо чітко сказати сьогодні тут, що ми достойні, ми хочемо кращого життя, і ми все зробимо, щоб воно було. Ми хочемо звернутися туди, на ту сторону. Правоохоронні органи, міліція, СБУ, будь ласка, відреагуйте, чого не сидять, чого не затримані ці сволочі, які захоплювали законно обрану владу. Хай собі виходять і захоплюють одне одного. Може, такі ігри в них спеціальні. Але вінниця не місце для ігор. Тут треба будувати, тут треба берегти той мир, який є, і добиватися кращого. Треба призначати вибори в обласну раду і переобирати. Тоді побачимо, хто буде чим мірятися. Чи привезе бойовиків, чи не привезе бойовиків. У вас серед нас є ви бойовики, люди? Вінничани, ви бойовики? Чого якісь бойовики мають вирішувати, як ми маємо жити? Я не знаю, чи заграти, хай СБУ приймає рішення.
Іра.
Але я думаю, що там ще одна людина тільки привітала його.
Зупинися на
Дві. Губарєв і Путін. Ганьба!
Зупинися.
Ганьба! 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 Хай чують! Хай чують!
Скажіть, будь ласка, мітинг з нагоди чого?
Не можна сидіти ховати.
З нагоди проти того, що було в
Не можна. Кожен раз заходите і кожен раз доводите, що якась
А що було в суботу?
А ви не знаєте?
група людей не має на цю громаду
Ви яка газета?
Vlasno info.
говорити.
Ага, власне.
Я хочу передати слово нашим колегам, які стоять поряд.
Так. З нагоди чого? Кого ви підтримуєте?
Я думаю, що вони мають право це сказати.
Проти кого протестуєте?
Ми протестуємо проти того, щоб купка людей не правила Вінницький, не називали себе громадою Вінниці.
Доброго дня, вінничани! Вітаю всіх небайдужих людей, хто прийшов відстоювати євроінтеграцію, відстоювати нашу гідність
А ви вінничанин?
Ми чоловік, ми з району
і нашу перемогу над
Де ви працюєте?
приїхали.
Януковичем.
Ми приїхали з району.
Ми не дамо і не дозволимо оцим покидькам з банди регіонів
Томашполя? А ким ви працюєте?
Я знаю, яка різниця?
повернути нас в минуле. Наш шлях в Євросоюз. Ми повинні жити гідно, а ці покидьки розгойдують ситуацію з одною метою
Скажіть, будь ласка, сьогодні ви зібралися з якою метою?
– дестабілізувати в області ситуацію.
Показати, що громада Вінниці зовсім проти того, що творилося під час подій в суботу.
Зробити все можливе, щоб ЛНР, ДНР, а тепер, як вони називають, і ВНР було в Вінниці.
А що саме під
Я хочу запитати цих діячів,
А ви звідки,
час суботніх подій
цих
хто ви?
вас обурило? Власно інфо.
політичних карликів.
Власне інфо це що таке?
Скажіть, будь ласка, ви
Медіапортал.
Медіа-центр.
хочете, щоб на нашій вінницькій
Вінницький?
Так.
землі була смерть, руйна,
Так, ну-ну, слухаю.
Що вас турбувало саме під час суботніх подій?
то, що сьогодні відбувається в Луганському, Донецьку?
Що обурило? Чому ви сьогодні вийшли?
Обурило, на сьогоднішній день заїхала якась кількість людей і роблять переворот.
Хто цього бажає? Вони купка
Який переворот? Що
Звідки заїхали?
політичних банкрутів, які не спромоглись на виборах довести свої спроможності, сьогодні Планують взяти
Ну, я не знаю, наскільки це достовірно на 100%. Кажуть, що з Хмельницька завезли там 30 чоловік.
А скільки було в суботу
реванш.
Чи
людей?
Чого їм не вистачає?
300 чоловік?
Скільки було в суботу на мітингу?
Влади?
Ви були?
Так вона була в них 9
Ні, я не був.
Було більше 30 людей.
місяців. Вони керували всім, що є в області.
В суботу я не бачив.
А можна ваш коментар?
А ви з Вінниці сам?
До чого вони докерували?
Да?
Чому?
Так, ви вінничанин, де ви працюєте?
Чому ті люди,
Чому ви зібралися сьогодні з
А яка різниця, де я
які
нагоди чого мітинг?
працюю?
слугували режиму Януковича?
Якби в робочий час зараз
Тому
Vlasno info,
просто.
ті люди, які вбивали наші патріоти на
медіа-центр. Нас громадське транслювало в неділю, в суботу.
А ви не в робочий час?
Майдані, не покарані до цього часу.
Ми журналісти, ми в робочій.
Ага.
З нагоди чого ви вийшли сьогодні?
І ми рішуче маємо вимагати від Служби безпеки, від прокуратури, від міліції, хай чують і не сховаються від
Підтримка, відставка чиясь, взагалі як це?
Маєте право фотографувати?
людей. Ми вимагаємо притягти до відповідальності всіх посібників оцього луганчан, донеччан.
Журналісти, власне, так.
До нас вже дійшло до того, що до нас приїжджають з Тирасполю, з ДНР повчати нас.
Доброго дня, можна коментар у вас взяти? З нагоди чого ви сьогодні зібралися? Доброго дня.
Ви ж дивіться, тільки був заколот на Вінниччині, і зразу почалися заворушення в Одесі, в Кривому Розі.
Представтеся, будь ласка. З нагоди чого зібралися сьогодні, зараз?
Тепер вчора донецькі сепаратисти сказали, що вони їдуть у Львів, підіймати Львів за путінську Росію.
А хто порядок може забезпечити, на вашу думку, і хто його дестабілізовує, цей порядок?
Ми цього бажаємо.
А вот эти подорвані, типа, що визивають себе народними губернаторами, ми ж цей сценарій вже проходили.
Тому ми чітко і свідомо маємо знати, що подобається ця
А коли вибрали
Подорваний народний губернатор
влада чи не
народного
це хто?
подобається,
Ну, от этот,
губернатора і кого?
ми її будемо обирати, ми її будемо контролювати, але ми не
вчора ж там себе оголосив цим народним губернатором.
Хто?
дозволимо ніяким
Ну хто, Фурман хто?
Ви були на вічі вчора?
пройдисвітам маніпулювати свідомістю людей.
Ну я був, проходив, але я в ньому участі не приймав.
А ось дивіться, Свобода на своїй офіційній сторінці заявляє, що вони
Ми не дамо ніякої можливості жодному з цих пельменів
А що таке свобода?
запропонували просто кандидатуру народного.
займатися політичними.
Можна коментар у вас взяти? З нагоди чого сьогодні зібралися?
Я вибачаю, що я в депутата забираю мікрофон.
І підтримка, відставка чия, з нагоди чого?
Будь ласка, є журналісти, які так само з першого дня на Майдані.
Ну, проти того зібралися, що відбувалося в суботу.
Що вас обурило під час суботніх подій?
А те, що робилося, ну що це ж ненормально.
Ви знаєте, в 2010 році, на жаль, наша область обрала обласну раду, в якій більшість становила партію регіонів.
Ненормально нападати в такій ситуації, коли війна в державі, нападати, бити вікна і домагатися, тим паче у Вінниці, що є безпосередньо президент пов'язаний з Вінницею, у нас Гройсман, голова Верховної Ради, і це, ну, це все робиться зрозуміло заради чого.
Я не знаю, яким чином це сталося, але тоді головою окружної комісії, яка приймала рішення по
І проти цього, і все це зробила Свобода.
Свобода, політична партія.
затвердженню був
Ну, там були прапори тільки Свободи.
Ви підтримуєте думку чинного губернатора Анатолія Олійника про те, що ОДА
представник сили, яка в суботу брала участь.
Ну, я не хочу говорити про те, що там, я
штурмували озброєні бойовики?
Чомусь тоді, в 2010-му, ця сила нічого не зробила, щоб Янукович не прийшов до влади навіть з
бачив, я був там, я бачив, що робилося, і робилося дійсно страшне. Дуже, ну, люди просто так, таке б не було.
Ви підтримуєте думку, що там були озброєні бойовики, які штурмували ОДА?
Путіна. Але це ще не все.
Озброєні чим?
Після цього в Вінницькій
Озброєні бойовики, так губернатор написав на своїй сторінці
Озброєні
обласній раді,
Фейсбук.
чим? Да, були, я бачив, кидали димові якісь шашки були, взрив-пакети були.
точно так же, як у Верховній Раді, з'явилося таке явище, як кнопкодавство.
Я бачив, як взривалося, взрив винесли двох міліціонерів, взрив винесли двох міліціонерів, вивели.
Ну, в Верховній Раді за 4 роки так це не побороли,
Ну це ненормально, так не повинно бути.
Що ви зараз відстоюєте тут?
а ми тут у Вінниці це
Мир.
Мир.
явище побороли всього лише за 3 сесії.
Мир і демократія, щоб була. Бо це не демократично.
Кілька зломаних пальців, кілька зломаних карток у регіоналів, і вони вже боялися.
Якщо я прийшов туди і говорю, я не погоджуюся, вони зразу тітушки. Якщо хтось не згідний, це не означає, що тітушки. Ні в якому разі.
Чи не здається вам, що геополітичний конфлікт не варто переносити
Вони нас, журналістів, вважали ворогами. Тепер нас
Ворогами вважають представники
Місцеві розборки не треба
Не,
свободи.
переносити на геополітику?
да, не треба.
Свободи, які нещодавно, місяць тому,
Тут не, в Вінниці не потрібно таке, як відбувалося в суботу.
Ну, але ж зараз практично переноситься геополітика сюди.
громада Вінниці, громада України показала на двері.
Куди сюди?
Тобто все прив'язується до
Ви нічого не
Чи не
Путіна і до Росії.
змогли зробити.
здається вам, що в
Ви були
Ну,
суботу просто стояли
при
мені здається
за
владі,
просто, що «Свобода»
відставку наших чиновників?
але замість того, щоб модернізувати, ви лише взяли і очолили корупційні схеми.
така політична сила, яка десь фінансується, напевно, з Росії, і вони це все роблять. І вони це зробили в суботу.
Дякую.
Ніхто не думав, що в суботу таке буде.
Вони зараз хочуть це зробити у
Дякую вам.
І, напевно, ви теж.
Представтеся, будь ласка.
Вінниці.
Ну, Ігор,
Їм ця влада не потрібна для того, щоб тут навести лад.
Дякую. А де працюєте?
Їм
неважливо.
Дякую.
потрібно, щоб очолити процес.
Ви з Вінниці?
Але цього не буде. Тому ми, я думаю, ви мене підтримаєте, будемо вимагати від президента, від Верховної Ради, щоб Вінницьку обласну раду розпустили.
Доброго дня. Можна у вас коментар взяти? Медіа-центр «Власно», Людмила Кліщук, з якої нагоди ви сьогодні зібралися тут? Що відстоюєте, проти кого стоїте? Ви молода людина, точка зору молодої людини.
Хто за? За розпуск Верховної Ради!
Проти цього безладу, який зараз намагаються,
За розпуск обласної ради!
ну, спровокувати конкретні люди,
Я думаю, що в Верховній Раді, де багато пройшло
Назвіть ці люди, назвіть
імені,
регіоналів, теж вік недовгий.
імена цих людей. Хто вони?
імена цих людей.
Знаєте, такий язик такий тягнеться в тебе ще й Верховну Раду.
Чи імена об'єднань, осередків, назвіть конкретику.
І тільки обрали, давайте хай попрацюють хоча б трошки. Я хочу, щоб ми довго не займали час.
Ну як, ну в Вінниці їх, ну, всі знають, ну,
Якщо когось є слово сказати, я думаю, що варто сказати.
Ну хто?
наприклад, Маліновський, наприклад.
Тому що насправді тут збиралися
Хто-хто?
Маліновський, наприклад.
люди в перші рази для того, щоб говорити.
Маліновський чи Маліновська?
І це слово
Київ.
Гей?
побороло Януковича. Тому маєте
А що
Так далі
право сказати
він робить?
його люди намагаються, хочуть влади, хочуть отримати посади окремі.
слово, хто хоче. Але недовго, будь ласка.
Доброго дня, шановні вінничани.
Ви знаєте, за що був мітинг в суботу і вчора?
Вінниця – це центр України.
Проти чого чи за що?
Вінниця має надзвичайно потужну промисловість, сільське господарство.
Ну, зірвали сесію і мали прийняти рішення по поводу голови
І найголовніше, найцінніше, Вінничина – це славні патріоти
обласної адміністрації.
А ви знаєте, що їх не пустили заздалегідь записаними списками людей на засідання не пустили, порушуючи
України, народ України, який любить свою єдину соборну державу Україну.
Ну, це їх не
їхні конституційні права.
Що народ сьогодні хоче?
виправдовує їхні дії.
Народ хоче працювати.
Пострадали невинні люди, пострадали невинні міліціонери, які попали в реанімацію, получили травми, нічого не повинні.
Вдумайте ці слова. Люди хочуть працювати, народжувати дітей, виховувати дітей, збагачувати нашу незалежну неньку.
За що їх бити було?
Добре, дякую.